Уявіть незліченні багатства, що зникли в пісках часу, скарби, які надихають шукачів пригод століттями, але залишаються невловимими. Історія сповнена легендарними коштовностями, які, можливо, досі чекають, щоб їх знайшли. Скарб Ліми – неймовірне зібрання золотих статуй, коштовностей і монет вартістю понад шістдесят мільйонів доларів, викрадене з Перу під час війни за незалежність тисяча вісімсот двадцятого року. Капітан Вільям Томпсон, якому доручили перевезти скарб до Мексики, втік з коштовностями і, за легендою, заховав їх на Кокосових островах. Перед стратою він залишив підказки, але скарб досі не знайдено. Найдивовижніше серед зниклих багатств – скарб озера Топліц в Австрії. Наприкінці Другої світової війни нацисти затопили в гірському озері скрині з золотими злитками, фальшивими британськими фунтами та секретними документами. Незважаючи на численні експедиції, які знайшли деякі документи та зброю, основна частина скарбу, за оцінками вартістю мільярди доларів, залишається на дні озера, адже води Топліца непрозорі через високий вміст мінералів. Скарб тамплієрів зник після раптового знищення ордену в тисяча триста сьомому році. За ніч перед арештами величезний флот тамплієрів відплив з французьких портів у невідомому напрямку, забравши незліченні багатства, включно з легендарним святим Граалем. У японській історії загадковий скарб Другої світової війни відомий як «Золото Ямашіти». Генерал Томоюкі Ямашіта нібито сховав награбовані японською армією коштовності в тунелях і печерах Філіппін. Незважаючи на численні експедиції, лише незначна частина скарбу була знайдена.